Всім привіт, друзі! Хочу вам нагадати, що в нас в продажу є такий чудовий електровелосипед MUSTANG Avenue. Він побудований на базі нового польського велосипеда, класичного, з класичною втулочкою задньою на черв'ячній передачі. В комплекті йде насос, зарядне до акумулятора. До речі, акумулятор на 15 ампер, двигун 350 Вт, три швидкості, вольтметр. Ось так от виглядає ручка газу. Дзвоник також є в наявності. Ось так от виглядає дуже міцний багажник. Задній стоп. Ось така от є защита навіть заднього стопа. Хто хоче не просто велосипед, а тренажер для тренування кардіо, для тренування ніг, я рекомендую саме цю модель. Крутите педалі, їдете як на звичайній Україні, втомилися, починаєте підгазовувати. Мотор мощний, акумулятор ємкісний, витягне вас під любу горку. Тож, друзі, сама найнижча ціна в інтернеті. Звертайтесь, відправочка по всій Україні.